Хочу вам пояснити. І не просто, щоб ви мене прослухали, да? А я вам хочу про ці, не просто вам розповісти про ці принципи, да? Хоча, а я хочу, щоб ми з вами їх глибоко пропрацювали, тому що є методика, да? Спочатку для того, щоб нам досягати наших цілей, да? Для того, щоб щось хороше зійшло на нашому городі, да? Ну ви садили, не садили щось, да? Що ми спочатку робимо? Ми підготовлюємо ґрунт, да? Нам, там є у нас, наприклад, трава, да? Є якісь сорняки. Ми ж не можемо садити помідори у цю землю, тому що сорняки заглушать помідори в ітогі, правильно? Тобто ми спочатку повинні вскопати цю землю, сорняки повикидати з вами, да? І потім засіяти вже помідори. Тобто, якщо ми хочемо змінитись дуже сильно, якщо ми хочемо більше заробляти, да, якщо ми хочемо більше продавати, ми хочемо класних стосунків, то є глибинні причини, яких ми не знаємо, на жаль. І от якраз коли ми вивчимо ці принципи, да, а ми будемо їх вивчати десять місяців, зараз ми над першим працюємо принципом, почали буквально вчора працювати, і сьогодні ми будемо, дивіться, що е, от принцип, да, який ми для того, щоб посадити ці помідори, да, як я розповідала, нам треба е, ці сорняки всі повикидати. Да? Тобто, що нам потрібно спочатку, щоб змінитись? Да? Нам треба зрозуміти, що нам заважає, да, що ми робимо, і ці принципи нам дуже сильно допомагають. Тобто, ми розуміємо, що ми робимо не так по цьому принципу. Тобто там є багато різних нюансів, да? Тому що там можна сказати одну і ту саму річ, але вона буде вважатися неважливою, а може вона здаватись важливою. І ви, коли дізнаєтесь цю інформацію, ви розумієте, що, о Боже, а я ж так себе поводжу, а я не задумувалась навіть про це. Але коли ви вже знаєте, що до чого ведуть ці розмови, да, ваші, то ви просто починаєте вже по-іншому себе поводити. Ось.